Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами поділитися своїм замовленням з компанії Farmasi за липень місяць. Трішки я запізнилася з розпаковкою, деякі товари в мене тільки були два бальзами з відновлюючі масажні з екстрактом кінського каштану, я вже змушена була віддати. Хто зі мною в соцмережах, таких як Інстаграм, Телеграм-канал, той бачив мою розпаковку, там я нею набагато швидше поділилася. От, бальзамчики я вже ці два віддала, і завдяки цим <laughs> двом бальзамам, які в мене були в замовленні, сформувалось, власне, і моє замовлення. Замовлення в компанії Farmasi варто робити, ну, це так, як на мене, у вихідні дні часто буває безкоштовна доставка від 800 гривень. І давайте вже покажу вам, що, власне, мені приїхало, що я замовила. І в цьому каталозі була дуже гарна акція на помади. Якщо береш дві, то приємні ціни. І ви знаєте, що я вже давно дивлюсь на ось таку помаду з серії BB. Це йде матова губна помада, її тут йде 4 грами, вона йде з маслом ши та вітаміном Е. Ось так виглядає коробочка, і в мене у відтіночку 02. На самій помаді абсолютно ніякої ідентифікації немає. Ви або запам'ятовуєте, що це у вас помада 02 відтінку, або зберігаєте її ось в такій коробочці. Я чомусь думала, що ковпачок також буде ось такого блакитного кольору, але ні, замовляю таку помаду вперше. От, але в мене були пробнички, і цей відтінок помади мені надзвичайно сильно сподобався. Звичайно, зараз камера вам <laughs> її передає якоюсь такою дико рожево-червоною, насправді вона більш благородніший відтінок має. Помади я сильно дуже люблю і часто говорю вже, що пора зупинитися. Давайте вам покажу, як виглядає відтіночок на руці. Ось тут в мене загоріла рука, і ось така. Власне, Скориставшись даним пробничком цієї помади, я зрозуміла, що я хочу саме цей відтінок, тому що справді помада дуже м'яко лягає, вона, хоч і заявлена як матова, вона губи не сушить, добре тримає контур і з ваших губ сходить дуже м'яко і ніжно. На протязі там півдня вона тримається на губах. Ось як виглядає помада на загорілій шкірі. Тут в мене більш світліша шкіра, і ось тут можу вам показати, звичайно, що як вона буде виглядати на більш світлій шкірі. От, і завдяки, <laughs> власне, цим помадам моя коліжанка захотіла собі, але в іншому відтінку помадки, тому я зробила ще одне замовлення, і до мене вже воно їде ще одне замовлення. То я покажу вам <laughs> його також, ще буде одне замовлення по цьому каталозі за липень місяць. І наступна помада. Я вирішила спробувати із серії True Color, не хотіла, ну взагалі-то чому не хотіла, думала, з BB собі візьму. Але на той період, коли я робила замовлення, дуже багато вже продукції не було, там і матових рідких помад, і блисків для губ не було. От, і я обирала вже з того, що було, і вибрала для себе з серії зволожуючої ось такий відтінок, називається він, а як він називається? Зараз я вам скажу, хіба подивлюся, родзинка. От, <laughs> цей відтінок називається родзинка. І зараз я вам скажу номер True Color Lipstick, а номер у нас це, напевно, ось тут 18-й. От мені в каталозі, власне, я теж мала деякі пробнички з цієї серії, і також мені ці помади сподобалися, вони мають зволожуючі. От, ось так вже виглядає помадка з зволожуючої серії. Ну і, звичайно, і коробочка інша. Ось так виглядає. От. Вони ніби і подібні, але насправді різні. Ця більш м'яка і більш така до рожево-червоного, а ця більш все ж таки в коричневинку. Ну, звичайно, на губах це ще буде абсолютно інший відтінок, тому що на губах, ви знаєте, ще є пігменти губ і помадка абсолютно по-іншому виглядає. От ви можете бачити, що ця зволожуюча помада, вона вже не така, як попередня, а матова. Матова є матова, тобто вона, бачите, як така матова, <laughs> от, приглушена, а ця вже йде з таким шимером. От, І ось тут виглядає так це все на загорілій шкірі. Покупками помад я задоволена. От тепер буду з задоволенням користуватися. Наступне, що було в моєму замовленні, це ось такий аквабустер під очі. Тобто це такий зволожувальний крем під очі з серії Aqua, тобто зі зволожувальної серії. Тут він йде в об'ємі 20 мл. Також він приходить ось в такій коробочці. Я спочатку, <laughs> коли оці всі маленькі коробочки, знаєте, побачила, думаю, що ж все там таке поназамовляла. От, хоча замовлення там 1-2 дні і воно вже приходить. Ось так виглядає. Це серія Доктор Туна. В мене був пробничок даного крему. Там ціла серія в мене була в пробничках, але з цієї всієї серії мені сподобалась, власне, оцей крем під очі. Він йде, бачите, 20 мл і ще запакований. Відкривати не буду, поки покладу в запаси, але я думаю, що вже через декілька тижнів я візьму його в догляд. От, і буду користуватися. Зараз просто ще добиваю цей такий корейський, <laughs> все ніяк не закінчиться. Ось так. І ще один продукт я там добивала і добивала до замовлення, бо все не вистачало до безкоштовної доставки. Думаю, от, це є ось такий зміцнювач для нігтів з кальцієм. Ось так він виглядає. Тут вся потрібна інформація. Теж я такий беру вперше, але бачила в дівчат, що хвалили власне цей зміцнювач, і ціна на нього була досить адекватна, ще знижка консультанта, то чому б і ні. Ось тут ще є інформація на пляшечці, і тут написано от так, 11 мл є його, тут Farmasi, Calcium Nail і так далі. Давайте будемо його відкривати. Так, я його не відкрию. Цей <laughs> зміцнювач для нігтів ледь відкрила. А от вже думала, що не покажу вам його, але все ж таки відкрила. Давайте подивимося, власне, на пензлик, який він тут є. Ну, аромат, як звичайного лаку, або, так, давайте отак покажу. От яка щіточка. Ось так виглядає. Такий плоский сам ось цей аплікатор. От. Ну, я думаю, що буде зручно промальовувати нігтьову пластину ним. От він доволі таки великий. І тут він ніби йде, бачите, такий скошений, таким якби на кут, та? Трикутничком. От, це можна отак от побачити. Ну, я думаю, що ним зручно буде промальовувати.
В якомусь влозі, можливо, з вами разом навіть це зробимо. І поклали мені ще ось такі мініатюрки зубної пасти Eurofresh Whitening. Тут йде 25 грамів, зубна паста йде зафольгована. Чому показую вам одну? Тому що коли віддавала клієнтці масажний цей бальзам, то поклала їй ось таку зубну пасту в подаруночок. Тому, відповідно, показую вам одну. Ця паста йде з алоє вера та місваком. І таку зубну пасту в мене вже ви могли неодноразово бачити. Я її також в повній версії замовляла. Між іншим, по серпневому каталозі вона, по-моєму, буде чи то з алоє, ну, якась зубна паста буде там по хорошій ціні. Хто ще не пробував, то придивіться. Ну, наразі в мене поки дещо в мене є ці пробнички, просто а цей поклала в подаруночок. І останнє, що я замовила, це ось така, ну, недавня в порівнянні новинка, така олія мультифункціональна для обличчя, тіла, напевно, я не так її показувала, чи так, чи так, не знаю. От серія Доктор Туна. В каталозі дуже якось була на неї гарна ціна. От я на неї дивилася, дивилася, але в мене є одна олія для обличчя, її можна також використовувати і не тільки на обличчя, але й на волосся. От, і тут, по-моєму, входить 9 олій, якщо я не помиляюся. От, і вирішила все ж таки поки спробувати в пробничку. От, не знаю, наскільки його тут вистачить, я думаю, його вистачить таки на досить багато, тому що там ці олійки потрібно небагато, тому що все ж таки це олія, і в кого взагалі комбінована така шкіра, як у мене, чи взагалі жирна, то вам там буквально дві капельки достатньо. Тим паче влітку такі олії краще застосовувати вже на холодний період часу, от там ближче до осені. От хіба що зараз в таку теплу пору року, то вартує звернути увагу на олії, це в тих, кого сухий тип шкіри. От, буду з вами також тестувати в якомусь відео і більш детально розповім вам про дану олійку. І, звичайно, мені ж поклали ось такий чудовий каталог на місяць серпень. Тут буде знижка 32% на, я так розумію, це незалежна новий буде аромат. Святкує компанія «Farmasi» 32 роки незалежності нашої неньки України. І недаремно сьогодні в мене от на фоні така кольорова картина, <laughs> орнамент. От, і напишіть мені, чи потрібен огляд вам каталогу на деяку продукцію компанії.
то я постараюсь цей огляд зняти. Насправді, напишіть мені, якщо ви знаєте, так, це новинка буде аромату незалежна, на що подібний цей аромат, можливо, мене дивляться консультанти, а можливо, я вже до цього часу запитаюся в свого наставника, на що аналог даного парфуму, тому що компанія Farmasi виготовляє аналогову парфумерію. І, звичайно, мені цікаво, як уявляє компанія Farmasi, власне, цей аромат незалежна, от, який випущений от, для України до Дня Незалежності. От, так що чекаю вас в коментарях, пишіть, що замовляли ви, що подобається вам, чим з цього всього користуєтесь, чи встигли придбати якусь собі помадку чи блиски для губ. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Бережіть себе, будьте мені здорові. Па-па!